Огляд, відгук та цікаві факти чотирьох свіжих прем'єр. Ведмідь під кайфом. Основана на реальних подіях, хоча реальна історія набагато коротша. Нарколига-контрабандист дійсно стрибав з літака разом з наркотою, його парашут не розкрився і він грохнувся посеред лісу, де його дійсно знайшов чорний ведмідь. Але ніяких лісових пригод у ведмедика не сталося, бо він вмер на місці хвилин через п'ять після своєї знахідки, обіжравшись наркоти. Ті, хто вивчав цю історію, стверджують, що ці п'ять хвилин, поки він був живий під коксом, він був найстрашнішим та найнебезпечнішим звіром на континенті. Його опудало зберегли, та зараз воно стоїть в торговому центрі в Кентукі. Що ж стосується екранного ведмедя, він, нажершись білого порошку, відправляється гуляти по лісу, поводячи себе дивно та агресивно. А усіх, хто йому не подобається, він розриває на шмаття. Все це трохи приправлено чорним гумором та, як не дивно, психологічними розмовами на тему батьківства. Назва «Ведмідь під кайфом» така банальна та прямолінійна, бо спочатку це була тимчасова назва, так сказати, перше, що приходить на думку до цієї історії. Але творці її залишили, бо не змогли придумати щось краще. Те саме можна сказати і про фільм. Нічого закрученого в сюжеті немає. Він простий та банальний, але чомусь розважає більшість глядачів. Особисто я не фанатію дивитись, як хтось когось розриває на шматочки, і жарти, як на мене, досить поверхневі. Я кілька раз посміхнулась, але розвагою та цікавим фільмом це назвати не можу. Але якщо ви дуже любите кроваву трешанину, то фільм має шанси вам сподобатись. Крик шість. Нова частина мегапопулярного слешеру стала прямим продовженням минулої п'ятої картини. Сестри, переживши страхіття, повертаються в коледж. І якщо молодша намагається забути всі жахи і жити далі, то старша не може відпустити цю страшну історію і живе в постійному очікуванні нового нападу, відмовляючись комусь довіряти. І, звичайно, чекати довго не приходиться. З'являється маньячело в масці і відкриває на них полювання. Ця частина набрала шалену популярність і зібрала найбільшу кількість глядачів та грошей за всю історію крику. Більшість схиляється, що з цим допомогла дика популярність Дженни Ортеги, що звалилась на неї після серіалу «Венздей». Шалена кількість фанів, що у неї з'явилась, не могла пропустити новий фільм зі своїм кумиром. І також нікуди без Кортні Кокс. Вона знову вже вшосте знялась в «Крику» і залишилась єдиною героїнею, що знялась в кожному фільмі франшизи. А от Нів Кемпбелл відмовилась повертатись, бо не погодилась із запропонованим гонораром. Вважаючи, що зробила дуже багато для цієї франшизи, вона наполягала на більшій сумі, але студія їй відмовила. Щодо фільму, то для мене ця частина не найкраща.
не є революційною чи оригінальною, до того ж досить легко відгадати, хто саме ховається під маскою маніяка. Якщо ви передивились багато слешерів та детективів, то легко розкусити це по поведінці персонажів та сюжетним поворотам. Це сильно спаскудило мені враження. Я відгадала, хто під масками дуже швидко, тому це мене розчарувало. Саме інтрига, хто ж під маскою, це найцікавіше, що я бачу в цій франшизі. А ще персонажі тут аж занадто живучі, з великою кількістю ножових поранень, поводяться як цілі та неушкоджені, наче дивишся дуже страшне кіно. Це не найкраща, але й не найгірша з частин крику, тому тим, хто полюбляє дивитись, як маніячело штрикає людей кінжалом, цей стандартний слешер має всі шанси сподобатись. Особливо, якщо ви не зможете вгадати, хто ховається під маскою. Шазам два. Лють богів. Це те кіно, яке нам з вами зараз дуже потрібно. Добре, хоч і занадто наївне, видовищне, щоб відволікти від поганих думок, та дуже веселе, щоб підняти ваш настрій. Отже, про що продовження? Біллі, що став Шазамом, наділив силою богів своїх братів та сестер. І поки він намагається пояснити їм, що головне – це працювати в команді, на землю приходять доньки Атласа, що бажають повернути собі магічні сили та помститись людству. Тому вони будуть робити все можливе, щоб відібрати сили у дітей супергероїв. Сюжет більш закручений, ніж в першій частині. Події відбуваються з шаленою швидкістю, тому захоплюють всю вашу увагу. Візуальні ефекти теж набагато покращились. Вас чекають більш масштабні та видовищні монстри. А якщо ви полюбляєте всесвіт dc, то вас порадує круте камео та приємні відсилки. Та найголовніше в фільмі – це велика кількість жартів та приколів, тому Шазам однозначно подарує вам гарний настрій. Мінуси, звичайно, теж є. Місцями трохи затягнуто, особливо фінальна розбірка. І є багато наївних, тупеньких по поведінці моментів, які мене, дорослу тітку, трошки дратували. Деякі події погано обґрунтовані і зроблені лише, щоб виправдати сюжетні повороти. Але якщо згадати, що це фільм орієнтований більш на дитячу аудиторію, в якому всі головні герої діти та підлітки, то можна віднестись до цього лояльніше. Те саме стосується і поганих персонажів. Вони не роблять нічого дійсно поганого. Вони погрожують, але ні вони, ні армія з'явившихся містичних істот не роблять справді жахливих речей. Це теж виглядає дуже по-дитячому. Ще не всі порадували хорошою акторською грою. Це трошки засмучувало та збивало. Але найголовніший висновок, що я отримала купу задоволення від перегляду і вийшла з сеансу в чудовому настрої. Тому щиро раджу вам сходити в кінотеатр на цю новинку. шістдесят п'ять. Я просто обожнюю динозаврів та драконів. Звичайно, що зустрітись з ними у реальному житті я б не хотіла, але спостерігати за ними на великому екрані – це для мене окремий кайф. І якщо вам теж подобається дивитись на цих велетнів, я дуже раджу вам обов'язково сходити на цю прем'єру.
Бо ефекти тут дійсно чудові, а динозаври наче справжні. Вони лякають своїм виглядом та різкими нападами. Саме атмосфера головне у цьому фільмі. Напруження тримає вас від початку і до кінця. Тут досить багато звукових та візуальних скримерів, які будуть періодично вас лякати та дадуть можливість трохи відчути те, що відчувають герої. А хороша акторська гра допомагає зануритись в події та співпереживати героям. Адам Драйвер дуже органічно виглядає в цій ролі і вправно володіє зброєю, бо в минулому він був морським піхотинцем в армії С Ш А. Після служби в армії це його перша роль, де він знову взявся за зброю. А ще цей фільм сподобається таким, як я, хто не любить, коли драматична історія завалена нескінченними монологами, що давлять на жалість. Головні герої не розуміють мову один одного, тому картина позбавлена довгих, зайвих, шмарклі розтягуючих розмов. Драма тут показана тонко, чуттєво, через емоції та спогади. Мінусом можна назвати те, що сюжет не розповідає нічого нового. Схожі історії вже були, ніякої закрученості, інтриг чи мега несподіваних моментів тут не буде. Ще один дядько рятує маленьку дівчинку, ми все це бачили вже не раз. Але за цим порятунком дійсно цікаво та хвилююче спостерігати, навіть з урахуванням його банальності. Мені дійсно дуже шкода, що цей фільм не отримав гідного розголосу через те, що був задавлений більш гучними прем'єрами, разом з якими з'явився в кінотеатрах. Але класних фільмів з динозаврами дуже мало. Тому якщо ви полюбляєте цих страшних звірят, то обов'язково сходіть на цю картину в кіно. Бо дивитись такі ефекти на маленькому екрані – це безглуздо.